Так, я готую обід. Зараз покажу орзо. Оця машина орзо, яка марка. Мене одна моя підписниця казала: «Анна, покажи, яка машина в тебе є». Але перш за все я хочу разом з вами ось тут зараз подивитися на це тонно. Почекайте, дивіться, тут мало олії є. Марка ось ця, як ви бачите, знаменита марка, дуже хороша марка. Одна таких, знаєте, не дорога, але дорожча з тих всіх решту. Мало олії, я хочу з вами подивитися, скільки тут олії є. Бачите, навіть відливати в банку, я завжди олію зливаю. І так і написано, що тут нема що зливати. Олива оливкова. Бачите, от, навіть нема що зливати зовсім. Багато тонно, олії мало. Я сьогодні, якщо знайду, бо то там вже цей, то я ще візьму дві упаковки на літо, бо на літо в нас дуже-дуже вигідно мати оце тонно. Інсалата тонно, моцарелля. Отак во ми літом. Ще це не літо є, але ми ось так менш біжимо. Поливаємо ось так, от все, бачите, багато-багато олії, пізніше ми ще додамо. Оцет, обов'язково по фасолі має бути оцет. Солі ми не додаємо. Так, багато. Так ми зараз будемо їсти. Ці от з грибами дуже смачні. Я вчора як попробувала, я не могла від'їстися. Ви розумієте, пахне грибами, написано 70% грибів, 71% мішаних грибів. І разом з тим порчині, це означає білі з білими грибами. Шампаньйон і білі гриби. Ось так виглядає. Йдемо до машини, що я вару орзо. Оці квіти жовті я більше не буду купляти, я їх купила, вони мені не подобаються. Я люблю зелені квіти, зелені, щоб не цвіли. Всі зелені квіти, тільки щоб не цвіли. Оце такі для бабки, для села оті квіти, але вони дуже такі, дуже вони розкрилися в мене, бо я їх люблю, все-таки я їх люблю, я їх на ніч забираю, ось тут ставлю, бо холодно зимою, ви розумієте? І вночі холодно. У мене марка ось ця, вона вже багато-багато років. Ми сипемо орзо не таке, як воно сказати, розтворіме, не розтворіме, бо розтворіма кава, розтворімо орзо. Це є дуже-дуже шкідливе для здоров'я. Це не добре пити, ви там ніяких вітамінів не знайдете. Ми засипаємо ось тут, бо от бачите, вчора вже помили, ми миємо, от така, ми маємо такі салфетки, там довго вони, це такий льон або матеріал такий простий, спеціально такий цей. Ми то промиваємо ось так. Такий є цей кошечок. Мій компаньйон це все робить. Я італієць, я навіть не вмію цей, як не вмію. А, тут вода, тут вода є. Заливаємо воду. Вчора він робив, я навіть не вмію натискати. Ото то все, що залишилося. Ми п'ємо гірке, без цукру і без молока. Ми молока в хаті взагалі не маємо. Купила я одне козяче, так тримаю, щоб отак от випити. Так, глоток козячого молока. Ага, марка яка? Марка ось ця.
Знаменита марка Русель. Хопс написано. Хо. Оця марка, бачите ви добре? Ця марка знаменита, вона є по цілому світі. У Україні я теж бачила, люди купляють. Отака сама марка. Я не знаю, хто її робить, де її роблять, але вона є ось така. Так, такий процес проходить. Бачите, така з трубочки виходить така пара, дуже сильна. І тут зразу, ордзо зразу виходить. Ви тільки на кнопочку натиснули, тут кнопочка є. Ви тільки на кнопочку натиснули, зразу виходить ордзо. Дуже добре. Ми тут на 2 дні робимо ордзо. Я деколи п'ю просто так от напитися гіркого, такого я дуже сильно люблю ордзо. Ордзо ми купляємо, не знаю, пізніше, як мій компаньйон купить. Не бачу я, тут вже, напевно, в нас закінчилося. А може цей, ну, коротше, він як купить, я вам покажу. І ось така марка і така, ось так. Таке ордзо виходить. Так, наливаємо і все. Так легенько. Раз і все. Ми колись давно 52 євро заплатили. Навіть недорого, ви розумієте? Зовсім недорого. Це я так йому запропонувала, тому що мій компаньйон вже кожен день каву, 3 рази на день кава — це шкідливо. Каву з молоком, каву з молоком — це недобре пити зранку. Це ліпше такого гіркого ордзу напитися, де дуже багато вітамінів Б, Б, группу Б в Італії говорять. І ось так, я тут фантазую, що нам їсти сьогодні. Злила я тут, це оливкова олія, бачите, навіть нічого, навіть жиру зовсім майже нема, подивіться. Як багато олії, ми ту олію зливаємо, бо ця олія недобра. Навіть якщо вона оливкова, вона недобра. Краще злити її і налити своєї якісної олії. Обов'язково піду сьогодні заберу все, що є, хоча б дві упаковки взяти на літо. Добавила ще цибулі. Я тонну не їм, мені вистачить оце мінімаль такий. Тут ще нема. Будемо ск'ячу ось таку їсти різну. І олії треба побільше. Mannaggia, знову не відкрию. Amore, dammi quell'olio o quell'altro, perché non arrivo, non riesco a aprire qui. Треба двома руками. По цих теж. Італійці всюди отак поливають. Отак. Buon appetito в Італії говорять.
Скяча. Пересохла така недобра скяча, купила ось таку скячата. У нас говорять скяча. І фасоля. Ось така без шкірки. На шкірку має, але вона така дуже-дуже м'ягенька, дуже смачна. Цибулі нарізала солодкої тої з Тропеї. Це на півночі Італії. Таке містечко на березі моря є, маленьке містечко в Калабрії. І роблять, вона тільки там росте. Її там дали IGP, та якби протетта, вона, ну, тільки там її можуть виростити ту цибулю і написати, що вона тропея. Бо тут у нас в Тоскані теж можуть виростити цибулю і написати тропея. Цибулю, но підробляти не можна. Розумієте? Та як львівський торт. Зробили один і баста, і не можуть в Франківську всюди хто-небудь робить і писати львівський торт, львівський торт. Хоч у нас, напевне, ще такого нема. В других львівський торт, напевне, ще київський торт, вибачте, київський. Напевне, ще немає тої печатки, що його не можна підробляти. Тільки треба за таким тим робити рецептом одним. Після обіду в Італії завжди-завжди п'ється капелька, малесенька чашечка кави. Я зараз відкрию ось цю, я другий раз її вже купляю, в Копі купила арабіка. І перший раз, як я купила, вона мені дуже сильно сподобалася. Дуже сильно сподобалася. 100% арабіка. Вона смак такий хороший має. Та як я п'ю дуже часто каву без молока і без цукру, я привикла, я тепер вже відрізняю, яка кава добра, яка не добра. Вона дорога, вона коштує, тому що не продається дві. Якби продавалися дві разом або чотири разом, вона була би дешевша. Вона по одній тільки продається. Коштувала 4,50 і на кінець була знижка, я її купила за 3,80, 60 копійок я зекономила. Зараз відкрию і подивимося, вип'ємо нову каву. Сама найсмачніша кава — це є Іллі. Ось ця називається Іллі. Вона от закінчилася вже. І це теж баночки порожні. Що я з ними маю робити? От прямо викидати таку баночку не хочеться, бо вона дуже тверда, вона тверда, вона така порядна. Зараз я цю каву пересиплю сюди. А пізніше, як Іллі буде в гарній знижці, я куплю Іллі. Тому що Іллі коштує, якщо вже така знижка, якщо вам повезе, 6,50 коштує. Попробуємо висипати тут.
Я не усю пересипала, тому що кожен день відкривай, закривай, відкривай, закривай, вона вивітрює. Я попробую ось тут запхати. О, напевне, не війде. Війде чи не війде? Ой, mannaggia. Не війде. Треба трошки ще більше надібрати. Хотіла, як та бабка стара, запхати сюди і закрити герметично. <laughs> Кажуть, в холодильнику тримати, я не знаю. Я деколи тримаю літом в холодильнику. Налила я води з бутилки, я завжди з бутилки, хоч з крана, у нас така вода чиста з крана, у нас з крана п'ється вода абсолютно. І треба налити менше, ніж оцей пиндик є, бачите, він там дихає, отакий. Нижче цього пиндика ставимо сюди і набираємо каву. Каву не треба, каву дається багато, повно, але не треба трамбувати. Трамбувати не потрібно. Кави йде багато. Я пам'ятаю, перший раз, перші рази після Італії я приїхала в Україну, я цієї кави привезла і лавацу, і таку, і таку, і оту машинку перший раз привезла в Україну. І я зрозуміла, що це, а в Україні та кава дуже-дуже дорога була в той час. Дуже дорога. Я зрозуміла, що це в Україні пити таку каву, де от ти наложуєш, наложуєш. В Італії якось так незамітно. Ти купив пачку кави, і воно нормально, воно тобі там пішло через кілька днів, вже, бачите, це вже не треба так от. Це вже аж забагато. Отак повно, повно, повно. Трошки забагато. Не треба ніколи втолочувати, ложкою не треба. Ось так, о, знаєте, пресувати не треба. Все, основне, щоб тут не було. І закриваємо. Голуб такий молодесенький, молодесенький. Ви тільки гляньте на нього. Прийшов подивитися, він ще не розуміє. Не треба рухатися. Втікне зразу. Ой, квіти, ой, ой, квіти. Що ти тут хочеш? Мухи шукати по квітах. Ви чуєте звук? Здалека так в Італії. Навіть можна і не відкривати. О, як такий звук, значить, все, кафе вже є тут. Пахне. Вийшло. Так, треба мішати.
Ecco qua. Te che fai? <laughs> Anche lui. Anche lui. Vai, basta così. Так, я буду каву зі сливками, з вершками. Мій компаньйон не хоче. Він натурально п'є, без цукру, без нічого. Чуть-чуть, не треба багато. Баста. Давай. Йдемо на диван пити. Йти на диван пити, ми тут п'ємо завжди, отак стоїмо, <laughs> настоячи, дивимося панораму. Це так дуже тяжко, не дуже часто так буває. Саме найсмачніше кафе, ось так, як стойка в барі, настоячи. Buonissimo. Горнятка ось так можна поставити і їх можна не мити. Італійці так лишають до самого вечора. Все, нехай так стоїть до вечора, буде по-італійськи. А ці вершки треба в холодильник поставити. Вже темно, я йду, <laughs> вибралася на вулицю, йду щось купляти в магазин. В супермаркеті. От солодощі, які продають. Які це огризки, які вони тонесенькі, які вони нещасні. А, ce l'ho io, panini quelli integrali, avete piccoli? Lunghi? Quattro. Giada, tieni. Basta così. По 20 євро. Можете собі представити. Оті з цукром круглі теж вони такі вижарені. Grazie. З якими орзо п'ємо. Ця марка дуже хороша, навіть знижка є 1,20. Дуже дешево коштує. Ми його варимо в машині, американській машині. І орзо американо вийде. І ще таке є орзо. А, це в моку, щоб в моку робити. І ще таке просте орзо є. Це ячміна така мелена, натуральна. Ячмінь натуральний. А це 1,9.
Оці всі шкідливі, це капучино, то, що розходиться в воді. Бачите? Це ліпше того не пити, це все краще натуральне пити. Навіть орзо таке є, ну, то, що розводиться в кип'ятку. Такі ціни. Абсолютно я вам раджу оце пити. Абсолютно. Самому собі закип'ятити і все. І все натуральне, і вітаміни зберігаються. Мед, мед, мед. Бачите, скільки тут мед коштує? Отакі ціни. Горшки є, бачите, але такого малесенького, вузесенького нема. Отут на 10, на 15. Нема. Тут круглі маленькі є. Бачите, як я попала, як мені повезло. А тут такі самі великі. От ще, а є. Щось знайшла я. Такий самий, як я. Похожий. О, як дешево, 3 євро. Ви собі можете представити, а я 6,80 заплатила, але в мене тут інакше всередині. Тут піддон є чи нема? Ви тільки гляньте. Так, які кольора є? Є сірий і є такий. Так, мене цікавлять ківі і грушки. І мандаринок візьму, якщо буде цей. Ну, йдемо глянемо, по скільки. 1,29 мандаринки. Тверденькі та нормальні. Оці грушки, но. Ці но, вони мені не подобаються. По 2 євро. Оці візьму, мені подобаються. Оці дуже мені подобаються. Ну, Джада, Джада, Джада запсихує. Була добра дотепер, а тепер все. І що їй бракує? Ходимо по вулиці гарно, не холодно, не горячо. 2,50 грушки. 2,50 отакі грушки, вони маленькі. Не знаю, чи вони добрі. Ківі тут є. Ківі 3 євро. Ківі треба буде взяти. Були ми кілька днів вдома, і ми знову будемо їхати до свекрухи через кілька днів. Тому що там дуже гарний карнавал, там близько роблять карнавал. Зараз в Італії почалися карнавали. Ми будемо їхати в Віареджо, ми будемо туди-сюди. Оці карнавали. І ось там біля, в тому місці, не там прямо, але, ну, коротше, там, в тому місці, теж дуже великий карнавал роблять. І я там тільки другий раз поїду цього разу, тому що я не знала, і от цей мій ухажор, кавалер цей мій, ніколи мені не запропонував туди їхати. Минулого року, як ми туди перший раз поїхали, я здивувалася, який це карнавал хороший. Він відрізняється, він дуже, там дуже, він такий, не такий, як Віареджо, бо Віареджо це теж Тоскана, і він набагато красивіший. Коротше, ми поїдемо туди.